Ми вечеряли вдома з чоловіком, і я сиділа і жалілась на те, що ми дуже скучно живемо. Я пам'ятаю цей вечір, от як, знаєш, як, ну, от я прям, я злюсь дуже на себе досі за ці слова. Я сиділа і жалілась, що ми скучно якось живемо, щось трошки якось не так. Все, ми пішли спати, і серед ночі я просто вскочила з ліжка від цього звуку. І в мене перша думка: боже, щось за сон, сон, це сон, це тобі приснився сон, це сон. Я повертаюся і розумію, що з того боку стоїть Віталік, і навряд чи нам приснився один сон. І ми з ним практично в один голос сказали, що бомблять. Ми одягнулись, я взяла пакет, поклала туди білизну, зробила чашку кави. Ну, оце от наскільки. Сіла на підлогу, до мене підійшла вагітна кицька. І я от просто в одну руку взяла пакет, іншою обійняла кицьку, сіла і думаю, ну все. Ну, типу, от все. Ми ж не знали, як починаються війни, да? І в мене в голові була думка, що зараз за півгодини місто знесуть. Ну, його розбомблять, знищать. І тоді, ну, пам'ятаєте, якось воно чергами якось були вибухи, вибух, вибух, тиша, потім знову вибух. І я от сіла на підлогу, і я думаю собі, ну все, ну от все, все закінчилося.